Вітаю вас, друзі! Сьогодні у рамках нашої рубрики «А що ж там за кордоном?» я запрошую вас приєднатися до мене в моїй подорожі залізницею із Франкфурта до Гамбурга. Поїдемо з вами на І Ц І Intercity Express. Будемо вирушати із південного вокзалу Франкфурта, який бачите в мене за спиною. Я доїхала сюди на Еспані і розкажу вам трішечки про особливості німецької залізниці, щось таке, що для мене тут було зовсім нове і чого в Укрзалізниці я ніколи не зустрічала. Можливо, ви мені розкажете, що за ті роки, що я не живу вже в Україні, змінилося в Укрзалізниці. Я вже дуже багато років не їздила українськими поїздами, не знаю, може і там щось нове ввели за той час. А ми з вами сьогодні подивимося, як працює Deutsche Bahn. Заходимо помаленьку у вокзал. До мого поїзда ще є трохи часу, але подивимося, чим живе Südbahnhof. Сьогодні неділя, але на вокзалі є відчинених декілька магазинів, і пекарень, і Макдональдс, і це єдиний виняток в Німеччині, де щось можна знайти відчинене, це на вокзалах у неділю. Тобто, якщо запам'ятайте собі це, візьміть на заміточку, якщо ви не встигли щось придбати впродовж тижня, іноді аптеки є на вокзалах також, ну це в більших переважно містах, в менших зазвичай хіба пекарні, але в більших містах на вокзалі можна знайти і супермаркет, і аптеку, і е, можна тоді поїхати, якщо вже дуже горить, щось купити на вокзалі. Якщо говорити про доступність вокзалу, то ось бачите, є ліфт, за допомогою якого можна піднятися на платформу, є ескалатори також. Тобто, в принципі, дуже доступно, все безбар'єрно, і можна навіть чи людині на, на возику е, інвалідному, чи мамі з дитиною досить легко піднятися. Тут у нас є табло, можемо бачити, мій поїзд он в самому низу, Гамбург, І Ц Е п'ятнадцять сімдесят чотири.
Ось тут, бачите, є табло, написано, які поїзди будуть приїжджати на цю колію. Вон знову бачимо мій експрес <clears throat> на Гамбург. І бачите, дуже цікаво, там внизу є такі буквочки А, Б, С і стрілочка. Це дуже класна практика в німецьких поїздах, на вокзалах. Так от, завдяки цим буквочкам можна в застосунку Deutsche Bahn подивитися, з якої частини платформи буде відбуватися посадка саме в твій вагон. Тобто, як він приїде, як буде відбуватися нумерація, з якої сторони платформи буде твій вагон. І на це все можна подивитися в застосунку. І, відповідно, встати в правильному місці платформи під час очікування. Тому що в мене одного разу було, був випадок, що було написано одна порядковість вагонів, а поїзд раптово приїхав зовсім іншим боком, і мені довелося сідати просто в найближчий вагон, і потім, коли він вже від'їхав від зупинки, довелося через цілий поїзд марширувати з торбами через людей. Це було дуже незручно. Тому, звичайно, ці буквочки, вони дуже допомагають в тому випадку, якщо поїзд, звичайно, прибуває <laughs> до платформи, так, як це і вказано в застосунку. Ну, от ми і в поїзді. Трапилася зі мною саме та пригода, про яку я казала ще раз. Мій вагон був не в тому місці, де він був вказаний <laughs> на е, застосунку. Тому мені довелось пробиватися через людей з валізками. Але тепер ми вже всередині, ми їдемо з вами сьогодні першим класом. Давайте трошки роздивимось.
Тут от коридорчик, туалети. Загляньмо всередину, що там робиться в тому туалеті, які там справи. Бачите, чистенько, нічим не смердить. Унітаз, все, туалетний папір. Ну, може, не, не мега чисто, але, в принципі, прийнятно. О, привіт. Тут смітнички. Також для сортування сміття. От багаж лежить. А ось це мій вагон. Оце моє місце. Тут я сиджу. У мене є інтернет. Бачите, я вже підключилась. Підключилась до їхнього порталу. Тут можна бачити, з якою ми швидкістю зараз їдемо. Можна бачити наступну зупинку, яка вона, коли вона буде. Можна зачекінитись онлайн. Це означає вказати в системі, вказати, що ти дійсно сидиш на своєму місці, яке ти придбав в квитку, і, по суті, тоді тебе навіть контролер уже не перевіряє. Тобто біля мене щойно пройшла контролерка, і вона мене ні про що не питала, бо я вже зачекінулась в застосунку на телефоні. Можна також дивитися на карті, де ти є, це дуже прикольно. От тут навіть є записано, якщо є якісь цікаві пам'ятні місця по дорозі, то вони тут пишуть інформацію про них. От, це класно. До речі, ще одна цікава штука. Я е, недавно тут подивилася на Ютубі таке відео, де розповідали про те, чому запізнюються поїзди Deutsche Bahn так часто. Тому що тут це просто як ходячий мем, те, що вони запізнюються постійно, регулярно. І виявляється, вони запізнюються тому, що в них просто недостатньо колій. Поїздів стає все більше і більше, різних маршрутів стає більше і більше, а колій поки що, ну, принаймні, не в таких темпах стає більше. І якщо, наприклад, десь якийсь ремонт, то, відповідно, утворюються такі пляшкові горличка, і поїздам просто немає як проїжджати. І тому просто одне запізнення тягне за собою наступне. І <clears throat> людям дуже важко розраховувати на як міжміські поїзди, так і приміські. Дійсно, ніколи не знаєш, чи ти доїдеш вчасно, чи ні. Вони мають тут пріоритетність, тобто, наприклад, такий І Ц Е, в якому ми зараз їдемо, міжміський експрес, він має пріоритет при проїзді. Якщо є якесь запізнення, то всі поїзди мають зупинитись, пропустити саме його в першу чергу. Потім <clears throat> наступним за пріоритетом іде регіональний поїзд, так, Регіобан, і вже тоді аж в самому кінці С-бан. Тому S-бани теж запізнюються дуже-дуже часто і регулярно, на жаль.
Ми зупинились в Ганновері, і я вам при нагоді трошки покажу е, сам вагон. Е, так, тут є різні відділення в вагонах. Е, ми, наприклад, зараз з вами в так званому Handy-Bereich, тут де можна розмовляти по телефону. Тобто можна голосніше трошки собі розмовляти. Бачите, тут є місця, де багаж складати. Є інші <clears throat> відділення, де, наприклад, тільки треба тихенько сидіти і не можна голосно розмовляти. Тобто при бронюванні місця сам собі обираєш, як тобі більше до вподоби їхати. Так, місця, звісно, можна обирати в, чи в купе, тобто таке невеличке відділення, де сидить декілька людей, чи в загальному вагоні. А можна взагалі купити квиток без місця. Тобто це просто право проїзду, і це, правда, може вилитись в те, що якщо поїзд дуже повний, то доведеться стояти в коридорі і не знайдеш місця, де сісти. Бувають дуже популярні маршрути, особливо це там понеділок, п'ятниця, коли всі переміщаються між містами. Тут дуже багато є людей, які добираються на тиждень і, наприклад, на вихідні вертаються додому.
Einen schönen guten Abend und herzlich willkommen an Bord des I C E zur Fahrt nach Hamburg-Altona über Celle, Uelzen, Lüneburg, Harburg, Hamburg, Hauptbahnhof, Hamburg, Dammtor.
Тому <clears throat> я коли подорожую, то я завжди все-таки бронюю собі місце, щоб знати точно, що я буду мати де сидіти.
Wir wünschen eine angenehme Reise. Mein Name ist Carola Kaiser, bei Fragen zur Information sprechen Sie mich oder mein Team gerne an. Unser nächster Planverkehr ist dann um zwanzig Uhr siebzehn Celle.
Але є і безтурботні люди, <laughs> які не мають страху і купують собі тільки сам квиток без місця.
Dear passengers, welcome on board the I C E to Hamburg-Altona via Celle, Uelzen, Lüneburg, Harburg, Hamburg Central
Ну що ж, поїздка підходить до кінця. От за мною там є табло, на ньому написано, в який бік е, стосовно руху поїзда буде вихід з вагона. Так, в цьому випадку праворуч, вже поїзд їде туди, значить виходити будемо туди. І ще декілька хвилиночок і прибуваємо на головний вокзал Гамбурга.
Dem I C E der Deutschen Bahn.
Так, от ми приїхали. Зараз треба буде натиснути на кнопочку, щоб відкрились двері. І будемо виходити з поїзда. Так. Кнопочки зазвичай засвічуються, коли їх можна активовувати. Опа! А ось і Гамбург. Дуже великий тут вокзал. Приїхали. Всіх вітаю. <laughs> І на півночі Німеччини. До речі, тут також, що стосується доступності, ну, принаймні в один бік, з платформи на гору, бо тут, бачите, треба підніматися на гору. Принаймні з платформи є ескалатор. Ще покажу вам трошки вокзал в Гамбурзі.
Серйозна така будівля. <clears throat> Багато колій. Ми прибули на чотирнадцяту колію. Не знаю, скільки у Львові, але мені здається, що Гамбурзький вокзал більший, ніж львівський. Як ви думаєте, більший він чи ні? Я думаю, що так. Ну що ж, любі друзі, я вам скажу, що якщо їздити на Deutsche Bahn, то треба бути готовим до будь-яких несподіванок. Я тільки що сідала в поїзд додому і раптом побачила, що нема мого вагона. От в мене квиток є в дванадцятий вагон, а вагона нема. Як казала сердючка, <laughs> весь перон оббігала, вагона не знайшла. Тому я сіла просто в інший вагон. Мені тут дали такий талончик. двадцять євро можна відшкодувати за те, що ти, ну, не маєш свого місця, на яке ти купив квиток. Але от такі тут бувають пригоди. І просто треба бути <laughs> до цього якось готовим, я не знаю як. Ну, напевно, просто не нервуватися і приймати ці штуки так, як є. Бо з Deutsche Bahn тут постійно всякі коломийки. Тому я сподіваюся, вам було цікаво з'їздити зі мною в Гамбург і назад. Пишіть в коментарях, що вам було цікаво нового дізнатися і про що знімати для вас нові випуски з Німеччини. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Па-па!